Там теж нерівномірна Лемкіна теж є що.
Ну, взагалі, це один з моїх улюблених агрегатів і, чесно
Ну, а ціна його, що він там озвучував?
Я не знаю.
кажучи, моя думка, що
Наступний демостенд – це трактор Claas Axion 950 і комбінований агрегат Amazone Ceus.
Часи тяжкі зараз, і намагаються фермери підібрати таку техніку, щоб купити один раз, як то кажуть, і на все життя. Сьогодні показуємо вам Amazone, комбінований культиватор Ceus. Чому комбінований? Якщо ми подивимось, у нас є тут три секції знарядь агрегата.
Буде
Після нього я.
Тобто перша секція, у нас іде дві батареї 510 дисків.
про трактори.
Цими агрегатами ми робимо якби лущення, да, дисковку.
Ми потім на вас почекаємо.
Наступна секція,
Вибачте.
хвостик на удачу. Наступна секція у нас ідуть лапи. По книжиці Амазона каже, що на 35 глибину, особисто ми можемо і трошки глибше задавити. Лапи можуть робити комплекс абсолютно будь-який. Це починаючи від повного культивування, тобто після проходу комбайна можемо запускати цей агрегат, він зробить чорне. Можемо зробити глибоке рихлення, якщо запустимо на 35 або глибше, під будь-які потреби. Ну і третя секція у нас іде балка розгортачів. Причому підходив чоловік і казав, а от у мене таке, тільки тут диски стоять. Можуть бути абсолютно різні набори. Функція цієї балки йде, знову ж таки, розгорнути масу, зробити рівну картинку, щоб потім каток продавив і зробив такі хвильки. Для чого ми робимо хвильки? Тому що виникало питання й таке. Хвильки ми робимо, щоб зберегти ґрунт від ерозії, як вітрової, так і водної. Тобто, тут, де проїде резиновий коточок, у нас буде ямочка, там буде збиратись надлишня волога. Тут, де між резинових цих котків, буде горбик, там не буде тріскатись ґрунт. Да? Ідеальний коток для будь-яких умов. Як по перезволоженому ґрунту на нього не липне, не буде накручувати, накочувати, так і по сухому, в принципі, працює. Будь-яку, скажімо так, секцію ми можемо піднімати в роботі. Тобто ми можемо підняти батарею дисків, працювати виключно лапами і котком. Ми можемо навпаки працювати тільки дисками, підняти лапи. Можемо відцепити коток без котка працювати, без загортачів. В залежності, знову ж таки, під ваші потреби. Підведемо лінію. Можемо зробити передпосівний обробіток, лущення, дисковку, глибоке рихлення і повністю комбінований обробіток ґрунту. Універсальний агрегат. Лапи у нас, не сказав, лапи у нас стоять на автоматичних таких пружинках. Тобто не потрібно механізатору не виходити, ні гідравлікою не закачувати, нічого не робиться. Сила спрацювання 600-700 кг.
Тобто, коли у нас перешкода, вона зжалася, лапа вистрілила, і потім тут всередині, якщо подивитись, стоїть обратна пружинка, стала сама на місце, коли перешкоду прибрали. Це плюси цьому порівнянні з гідравлікою, це, звичайно, ціна. Тому що якщо ми порахуємо кожний циліндр, це виходить, в кругленьку суму. Пружини значно довше ходять. Всі подшипники, всі вузли закриті, змащувати потрібно по мінімуму, підшипники не змащуються. Ага, ще не сказав. Важливо. Були запитання по поводу котків, по поводу лап і тому подібне. В каталозі є безліч комплектуючих. Тобто це може бути резиновий коток, який є самий популярний на даний момент, але він є одним із, скажімо так, недешевих. Може бути стандартна трубка, планка, можуть бути навіть такі котки, яких ви ще в житті не бачили. Чесне слово, повірте, я таких теж в роботі ще не бачив. Звертайтесь до нас, підберемо абсолютно любу будь-яку машину під ваші потреби, під ваші забажання. Лапи також є змінні, можуть бути такого типу, можуть бути взагалі до лота для рихлення, а можуть бути так, як підходили, запитували, чи можна з лапками, з вушками, як їх тільки не називають, ми називаємо їх цемікс, можуть бути і з вушками, такі як більше як культиватор. Уже, тобто не глибоке рихлення, а культивування.
І далі фірма «Конкорд» забезпечить своїх постачальників від обробітку ґрунту, це як називається під ключ, від обробітку ґрунту до збирання врожаю. На цім міроприємстві ми представили цілу лінійку тракторів Claas від надпотужних до менш потужних. Дев'ята серія перед вами стоїть Axion 950, трактор 18-го року, має 4,5 тисячі наробітку. Також його продаємо. Потужний двигун 400 кінських сил, коробка автомат і гарна комплектація, гарна ціна. Підходьте, спрашуйте.
Глибше, да, ніж минулий агрегат працював?
Да, глибше.
Сказати, що дуже рівно, то хіба дуже розрити треба.
Ну, не дуже, да.
Подивитися.
Друзі, на наступному демопоказі ми будемо дивитися, як працює агрегат вертикального обробітку
Треба лопатку брати. Але видно, що кидає сюди на цю сторону і на ту теж.
І на ту теж
На
ґрунту Honda
кидає, я помітив.
ту теж кидає, да.
Accelerator 8010 XT.
Ну тут гребінь, а тут виходить.
Зараз дізнаємось трошки більше про нього. У нас експерт перетворився на оператора.
Не факт. Оце рівчак. Він
Ну він глибший, да, і фон теж непоганий.
такого нового. Фон хороший, да.
Ну, я ж кажу, треба взяти лопатою, розкопати, подивитися, як тут буде, чи буде хвилькою, чи буде рівно.
Да, добре роздивитися. Наскільки воно буде справлятися.
Ну, в принципі, непогано. Там теж нерівномірна влємкина теж є, що.
Ну, а ціна його, що він там озвучив, я не знаю.